Ім'я когось із архангелів, нагадала про себе розвтілена мама. Будемо вас зупиняти. Може бути відповіддю на ваше запитання. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Таємні знаки Дух посилає нам, коли бажає скерувати нас на правильний шлях, підтримати у важких життєвих ситуаціях, передати важливу звістку. Його послання можуть проявлятися у будь-чому, у сказаній кимось фразі, почутому в рекламному ролику чи прочитаному на білборді слові, пісні, природному явищі. Інформація може надходити із найнесподіваніших джерел. У моєму житті був випадок, коли звістка із світу тонких енергій надійшла від голуба, який влетів у квартиру через напіврозчинене на кухні вікно. Він сів на кухонну шафку і спостерігав за мною зверху. Я насипала йому крихт, але їжа його не цікавила. Після кількахвилинного візиту мій гість полетів так само несподівано, як і прилетів. Голуб прилетів нізвідки, бо біля будинку, у якому я тоді жила, голуби не водилися. А сталося це за кілька днів до 1 листопада, дня поминання усіх померлих. Так мені нагадала про себе розвтілена того року мама. Зараз саме той час, коли дух посилає велику кількість необхідної нам інформації. Для когось отримувана інформація може стати шокуючим прозрінням, яке необхідно прийняти для власного блага. Послання про таємні знаки мені передав Архангел Рагуїл. Його ім'я означає «Друг Божий». Архангел Рагуїл є ангелом честі, справедливості і водночас ангелом помсти і вісником Божого покарання. В апокрифічній книзі Єноха він згадується як один із святих ангелів, що йдуть за всіма світилами. Передаю вам послання Архангела Рагуїла.
Уважність. Ваша уважність до ваших відчуттів, ваша спостережливість, уважність до ваших відчуттів, до ваших снів і ваша спостережливість за всім, що ви бачите навколо, ваші найкращі навігатори для розуміння знаків, які ми вам посилаємо, щоб скерувати вас на правильну життєву дорогу, на правильний шлях. Щоб вивести вас із стежки, якою ви ходите, на широку дорогу, яка веде вас у правильному керунку. Такі знаки ми даємо кожному із вас. І це не лише про що ви вже чули і знаєте. Це не лише повторювані цифри, це не лише пташині пір'їни, які вам трапляються там, де немає пташок. Це може бути будь-що. Це може бути подув вітру у безвітряну погоду, невідомо звідки виниклий приємний аромат, метафоричне сновидіння. У сновидіннях ми зазвичай розмовляємо з вами метафорами. Те, що ви бачите, коли спите, ви називаєте сновидіннями. А насправді це наш світ, світ тонких енергій. Це той світ справжній, з якого і ви прийшли. І те, що ви бачите у ваших видіннях, потребує глибокого розуміння, вашої уваги і вашого розуміння. Ми подаємо вам знаки як підказки у ваших життєвих ситуаціях, як вам необхідно далі діяти і яким шляхом іти. Але ви не завжди бачите, розумієте, відчуваєте наші підказки. Ви не завжди звертаєте на них увагу і не завжди прислухаєтеся. Ми вам вказуємо, куди йти, а ви не йдете туди. Такими підказками може бути будь-що. Це може бути ім'я і когось із архангелів чи когось із божеств, ім'я якого, як ви кажете, нібито випадково трапилося вам на очі. Але немає випадковостей, їх не існує. Зараз ви ходите шляхами соціальних мереж. Це найпопулярніші у вас шляхи. І якщо в якійсь із соцмереж вам трапляється не те, що ви шукаєте, а щось випливає само по собі, зверніть увагу на це. То може бути для вас і настановою, і відповіддю на ваше запитання, і навігатором, куди рухатися далі. Випадково нібито сказане кимось слово, пташка, яка б'ється у ваше вікно, усе це звістки, усе це інформація, яку ми вам посилаємо. Відкривайтеся тим енергіям, які були з вами і є з вами завжди, але про які ви забуваєте, коли втілюєтеся на землі, які відкидаєте за рамки власних упереджень, власних вибудованих життєвих поглядів, стереотипів мислення.
Будь-які архангельські, ангельські суті знаходяться поза будь-якою релігією. Ми відкриті для кожного з вас. Ми готові прийти на ваш поклик, де б ви не жили, де б ви не знаходились. Увага на все, що ви відчуваєте всередині себе. Увага на кожну вашу думку і увага на все, що вас оточує. Через ваші внутрішні відчуття з вами розмовляє ваше вище Я. Якщо ви чуєте його і розумієте, прислухаєтеся до всіх його рекомендацій, настанов і застережень, ви завжди є і будете захищені від будь-яких небезпек. Якщо ви взаємодієте із вашим вищим Я, ви не будете діяти лише так, як підказує ваш розум у відповідності до потреб матеріального світу. Коли ви ступаєте на духовний шлях, відкриваєте певні знання і вміння, ми вас починаємо відводити від того, що вам не потрібно у матеріальному світі. Ви можете поспішати кудись, що віддаляє вас від вашого духовного шляху, і тоді ми будемо вас зупиняти. Ми будемо повертати вас туди, де ви маєте бути, різними методами. Це може відбуватися різними знаками. Важливо, щоб ви були відкритими до того, що відчуваєте, що бачите, і довіряли своїм відчуттям. Бо через ці ваші відчуття, через ваші органи зору, слуху, нюху, ми розмовляємо з вами. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете інформацію під даним відео.